Чому дерева листя скидають? Сашко Дерманський. Біля одного дерева була собі калюжа. Одного разу війнув вітер, і з нього облетіло кілька жовтих листочків. Один упав на калюжу. Хм, що з тобою? Злякалася калюжа. Що з твоїм листям? На зиму його треба скинути, пояснило дерево. Але навіщо? Є кілька причин, відповіло дерево. По-перше, через листя з мене випаровується багато вологи, а мені не можна втрачати її на зиму. Звісно, бо ж дощу взимку не буде, промовила калюжа. Так, кивнуло дерево, будуть снігопади, листя затримає на гілках багато снігу. Під його вагою мої віти можуть зламатися. І це друга причина, чому я скидаю листя. Якщо не скинути його, я загину. Ні, ні, сполошилася калюжа. Не гинь, будь ласка, мерщій скидай листя. Зима була близько. Калюжа почала підмерзати. Гілки дерева стали геть голі, все листя облетіло. Але на калюжі його було зовсім трішки. Дерево не хотіло засипати свою подругу, тому скидало листя дуже акуратно.